Добрий день! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отака от у нас передня навіска. Це нашого власного виробництва від компанії МТЗОК. В даному випадку оця от пластини у нас ті, що кріпляться до лонжеронів і до промежутки, до лобовини. Це у нас товщина металу 14 мм. Так вона виглядає. Тут у нас будуть встановлені 50 циліндри, тобто гільза 50, 25 шток, ход штоку 200 мм. Тобто в комплекті у нас будуть йти болти, гравери, шайби, щоб усе це закріпити. Будуть проставочки. От давайте отакі от проставочки, комплектик ми надаємо. І давайте перейдемо. У нас от на макеті вона встановлена. Давайте отак от загальний вигляд. На макеті у нас зараз двадцяточка встановлена. Так, проставочки, бачите, так? Тут воно трошки от не достає, там не достає, якісь щілини є. Оце от проставочки якраз для цього, щоб не було щілин, щоб їх перекрити. І от вставляють сюди, там, наприклад, сюди, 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 сюди і кріплять. Так, все це воно, по-перше, воно посилює, пов'язує лобовину, лонжерони і промежутку. По-друге, надаємо, от вже встановлені у нас циліндри. Циліндри тут, там де двадцяточка, у нас 63 стоять, більш потужніші. Біг-беги тягає, все тягає, тобто гарбузи, що вам там треба, для чого вам треба, все це можливо робити. Так, по цінам, друзі, давайте. Та, що у нас 20 мм товщина оцих от пластин, що кріпляться до лонжеронів, і на 63-х циліндрах, це у нас вартість 62 тисячі. Комплект, це у нас сама оця от конструкція, потім циліндри, болти і пластини проставочні, і гравери, і шайби. Тобто мітізи усі будуть. Сюди ви можете встановлювати трикутник, ну, якщо вам треба там, або що ви там будете, як ви це все будете робити. Так, там де 14, там у нас вартість 57 тисяч гривень. Знаходимося ми територіально місто Дніпро. Якщо цікаво, будь ласка, або самовивіз, або телефонуйте, відправляємо. Номер для замовлення в закріпленому коментарі можете знайти або в описі під відео. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, телефонуйте, замовляйте. На все добре.